І нехай вечір буде добрий. 24 листопада 2023 рік. Енеїда Івана Петровича Котляревського. Звертається вчора до мене пані Мар'яна, вчителька української мови і літератури, і говорить у міжнародній французькій школі в Києві, що їй треба допомогу, аби по Енеїді розповісти трішки про страви, які знаходяться у Енеїді. Я маю і отакий теж примірник Енеїди, дуже цьому втішена. Ось, і що ж, починаємо. Перечитувати можу Енеїду багато разів і кожен раз все наново. Тут салом галушки лигали, лемішку й куліш глитали і брагу кухликом тягли. Звертатиму увагу зараз виключно на страви, на напої буду ігнорувати, тому що дуже багато теж і напоїв. Із салом галушки все зрозуміло. Підсмажене сальце, шкварочки з цибулькою могли бути, галушки, тісто приготоване з пшеничного борошна, хоча може бути гречане, і ячне, і суміш, і замішане тісто з кислячком, з яєчком, можна з содою, можна без. Порізані будуть різані галушки, порізані, зліплені будуть кучеряві галушки, відірвані будуть галушки щипані, лемішку і куліш глитали. Куліш, я думаю, що зрозуміло, що каша могла бути з кількох різновид круп, міг бути пшоняний куліш. Лемішка — це теж різновид каші. Могла готуватися лемішка, запарюючи окропом вівсяну крупу, чи ячневу крупу, чи пшеничну крупу. М'якенька кашка, і брагу кухликом тягли. Ну, <clears throat> і горілочку хлистали. Насилу за столу встали. Та їли дуже багато, смачно, і коли читаєш Енеїду, хочеться їсти. Зевес кружав сивуху і оселедцем заїдав. Оселедці були солені і смачні. Тут їли різні потрави, все з полив'яних мисок і з нових кленових тарілок. Свинячу голову до хріну. Свиняча голова відварена, могла бути потім іще на вогні підсмажена, ну, як правило, відварена. І натертий хрін. Цілячком свиняча голова, вона дуже смачна. Жиру багато, там десь щоковина, м'яса багато. І локшину на переміну. Ну, локшина як замінник хліба. Локшина домашня готується з борошна і яєць. Розкачуються коржі і тоді скручуються і скоренько робимо локшину. Потім з підлевою індик. Дивіться, з підлевою індик. Я до чого? Ось учора був День подяки в американців. Не лише американці, Смакують індиком, підлива дасть соковитості індику. На закуску куліш і кашу. Куліш — різновид каші, каша — круп'яна зварена страва. Лемішку — теж різновид каші, зубці. Зубці — це ячміневі проварені зерна, <clears throat> путрю, квашу. Путря теж можна назвати різновид каші, кашоподібна страва, запарена, заварена з різних, в тому числі ячневої крупи. Кваша. Кваша, ну, знову ж таки, різновид каші, але специфічним способом готується. Запарена, така вона кисленька. Могла бути житнього борошна, з пшеничного, і з маком медовий шулик. Шулик, шулики. Це спечений корж або в печі, або на олії на сковорідці з додаванням маку і меду. Ласощі, вважалися ласощі. Так це ласощами є й до сьогодні. Тепер листаємо ми далі Енеїду. І ось у частині другій у нас тут скільки всього. На закуску наклали сала і лежала ковбаса чимала. Так зустрічали, і хліба повне решето зустрічали троянців. Тут зараз підняли бенкети, замурмотали кот і в кахлях понесли пашкети. Кахлі — це такі глиняні кахлі, але їх могли використати як форму. Пашкет — це паштет, або з гусячих печінок, або яловичих, або, ой, з іншої птиці, або з свинини. Пашкети — це паштет. І киселю їм до сити. Сита розведена мед з водою, киселик. Міг бути фруктовий, міг бути молочний, але в даному випадку це фруктовий. Бо крохмаль, той, який їли пани, там буде далі. Гарячу м'яку бухинку. Гаряча, ну, паляничка, різновид хліба. Зразову до рижків печінку. Рижки — це гриби, рижики. До рижів зразова печінка. Гречаний з часником пампух. Еней з дороги напився і так наївся, що й цей. Як чикилдих обіжрався, не звертаємо уваги, це напої. Хліб, бублики, книші вродились. Хліб, бублики, книші, книші — це різновид хліба, такий спечений. Міг бути перекладений засмажкою чи шкварками. І коливо з куті зробили. Коливо з куті, ну, кутя — варене зерно, і коливо — це зерно, залите розведеним водою з медом. Сити з меду наситили. Тепер п'ять казанів юшки. Юшка могла бути що завгодно, м'ясна або рибна. А в чотирьох були галушки, ну, щоб вже чималенько, казани, уявляєте? Борщу трохи було не шість казанів, баранів тьма була варених, цілячком зварили, курей, гусей, качок печених напекли, птиці досита, щоб було всім поїсти. Ось така у нас тут далі пили, як брав поросята, да, горілочку тягли, тягли ту піненьку троянці. Піненька — це все різновиди горілки. Медок сивушку попивали.
Ідемо далі, далі в частині третій. Тут вже мандрує в нас Еней по острові Сицилія. І що ж? Тютюнкова і пінна, і не третьопробна, а під челюстями запікану. Запікана, варюха, бачите, казала, не буду про напої, все одно говорю. Це такий напій дуже-дуже смачний, з ганусом і до калгану. І в ній був перець і шафран. Вона дуже ароматна, смачна, така хмілевмісний напій. І ласощів це тільки їли: сластьони, коржики, стовпці, варенички пшеничні білі, пухкі з кав'яром буханці, сластьони, смажені у олії на дріжджовому тісті з пшеничного борошна сластьони. Або, ну, такий різновид вергунів, коржики. Коржики на смальці могли бути печені. Стовпці теж з додаванням смальцю, такі у кухликах попечені, ну, теж ласощі, коржикоподібні, різновид коржиків. Вареники пшеничні білі. Так, білі, це вже є ласощі. Варенички намішані на білому пшеничному борошні. Пухкі з кав'яром буханці, буханець з ікрою, ікра та, що риб'яча. Часник, рогіз, паслін, кислиці — це все різновид ласощів. Козельці, терн, глід, полуниці — це все, що родило. І це все вживали, так мені навіть бабуся про це розповідала. Та й я думаю, що ви теж в дитинстві це вживали, такі ласощі. Круті яйця з сирівцем, круті яйця з сирівцем. Варені яйця, якщо їх вживати з сирівцем з вівса, це дійсно, дійсно смачно. На основі сирівцю цього холодного з круто звареними яйцями готували раніше борщ холодник. І дуже вкусну яєшню, якусь німецьку нетутешню. Це, скоріш за все, омлет. Тому або пряження, можна так назвати. Пряження — це омлет, спечений у печі, пряжений. Борщів, як три не поденькуєш. Я нагадаю, це тарабарщина. Це от означає, що як 3 дні не поїси борщу. Ось тарабарська мова, ну це на той час, коли писав Котляревський, то було популярно. Горілку, мед пив, по ківшику і докосились до потрав. Потрави — це якраз є страви. Вбирали січену капусту, шатковані огірки, ну тут розумієте, да? Хоч це було в час м'ясопусту, хрін з квасом, редьку, буряки, рябка, тетерю, саламаху. Рябко, тетеря, саламаха — різновиди кашів. З різних різновидів варилися різновидів зерна, круп. Так, і їли з бубликами кав'яр, був борщ до шпундрів з буряками. Борщ — це борщ, до шпундрів борщ подали. А шпундри — це шматки м'яса, Шпондер в Одесі, говорять на Привозі. Так оце отой різновид вирізки, але з ребрами, до шпундрів з буряками. І ця вирізка обсмажується в смальці з олією, і окремо буряки, і я додаю ще сливу. Сливу сушену або краще гнічену, дуже смачно. А в юшці потрух з галушками. Юшка з потрухів, уявимо собі, що з птиці, галушки до них. Потім до соку каплуни. Каплуни – це півень, соку підлива або софорок іще. З отріпки баба шарпанина. Баба шарпанина – це різновид страви з риби відвареної на шматки попорпаної, пошарпаної і залитої кляром. З отріпки. А отріпка або різновид риби, або ж отріпка та, що, ну, нутрощі, наприклад, з птиці. Печена з часником свинина, крохналь, який їдять пани. Ну, печена з часником свинина, зрозуміло, різновид буженини, а крохналь – це молочний, коли і ще підсоложений. Пили там секелдиху, сиску, лубенського шмат короваю, корито опішнянських слив, горіхів київських смажених, полтавських пундиків пряжених і гусячих п'ять кіп яєць, рогатого скота з Лип'янки, сивухи відер з п'ять з Будянки, 100 решетилівських овець. Як здорово, класно, красиво, локально описані продукти. І тут ось виникає питання: полтавські пундики пряжені. Де ж шукати нам рецепти тих пундиків? А їх, як то по-чесному, і дуже й немає тих рецептів. Листаємо далі тих пундиків, але пундики – це такий різновид коржиків, їх можна і спекти, і посмажити, і з начинкою зробити. З кулешиком лемішку їла, кулешик, лемішка – це вже ми з вами обговорили, різновид каші. Тепер це все ми листаємо. Ну і, в принципі, перегорнули ми Енеїду, перешукали страв. Страв дійсно дуже багато. І тепер дивіться, я зараз листаю Енеїду, а існує в природі книга «Чого не їли предки наші», Віталій Закладний, Максим Закладний. І в другій частині там і трішки і моєї руки туди доклалося. У мене нема зараз цієї книги в натуральному вигляді, але вона існує, вона є в бібліотеці в Полтавській, вона є в автора. В Полтавській бібліотеці можна почитати. Дивосвіт, 2005 рік. І тут повністю є оці всі страви, що ми з вами говорили. Ось дивіться, будь ласка, і баба шарпанина, і барани, і бите м'ясо, борщ, вівці смажені, воли, зразова печінка до ріжків, зубці, голубці, кишки, лемішка, лизень. А оце те, що ми з вами, це те, що я пропустила. Ніжинські ковбаси, осетрина, тріпка і так далі, пашкет, паштет. Це все потрудився Віталій Закладний разом із сином Максимом. А основна їхня була оця енциклопедія, скажімо так, страв, основне джерело. І, будь ласка, Зінаїда Коневецька. Обидві праці давнього видання, доволі, доволі старі. Ось, ну, це перевидання, 92-й, здається.
Ой, Київ, 760 рік. Ось. Всім смачного, не така і страшна Енеїда в плані, щоб її дослідити, не так і багато там і роботи, але якщо дуже сильно заглибитись, то роботи дійсно дуже багато. Навчаємося на своєму, згадуємо. Це так круто, що люди цікавляться цим усім. І мені дуже приємно, що я можу з вами сьогодні поговорити на цю тему.